Хотів би нагадати вам ще коротко про технічне обслуговування.
Це інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям управління ДСНС Закарпатської області Роман Петрик. Чоловік вчить працівників торгового центру «Новий», як правильно користуватися вогнегасником.
Загалом статистика не дуже втішна. З початку року ми вже маємо 4 загиблих на пожежі. Кількість травмованих так само росте, вже 3. Захід спрямований зараз на те, щоб пояснити працівникам керівному складу торгового центру правила експлуатації генераторів, тому що в них є потужний генератор, який забезпечує пункт незламності від бізнесу. Є в них додатковий генератор на випадок відключення аварійного основного. Правила застосування вогнегасників при виявленні пожежі, довести правила, елементарні правила поведінки під час виникнення пожежі в їхньому торговому центрі.
У торговому центрі «Новий» є два дизельні генератори, розповів заступник директора з адміністративно-господарської роботи закладу Ігор Король. Чоловік каже, правила використання генераторів знає.
Не зберігати тут паливо, по-перше, і більше нічого, дивитися на роботу цього генератора. А так він у нас в справному режимі, вчасно проводиться технічний огляд. Рекомендації дали по обслуговуванню дизель-генератора, так як він забезпечує життєдіяльність цього торгового комплексу. Плюс у нас тут знаходиться пункт незламності.
Інструктаж з правил поводження та технічного обслуговування генератора, який проводили рятувальники, послухала адміністраторка автозаправної станції Світлана Ковач. Каже, такий захід організовували своїм працівникам, коли придбали генератор.
Проводили додатковий інструктаж всім працівникам, які безпосередньо приймають участь там в запуску генератора, його обслуговуванні, заправки, як правильно ним користуватися, контроль там заміни масла, доливка палива, переключати генератор, тому що він не в ручному, тобто не в автоматичному режимі, в ручному.
Про правила поведінки з електро- та газоприладами рятувальники розповіли й ужгородцю Петру.
Щоб були капорки закриті, щоб діти не лізли, не включали. Ну, техніку безпечності ми знаємо.
Понад 150 пожеж сталося в Ужгороді з початку цього року, розповіла речниця ДСНС Закарпатської області Наталя Батир.
Здебільшого це приватний житловий сектор. Наразі виникло 124 пожежі. Це саме в житловому секторі горять будинки громадян. Тож ми проводимо профілактичні заходи, закликаємо громадян, аби вони дотримувалися пожежної безпеки у побуті чи на робочому місці. Наразі у нас через аварійні відключення електропостачання люди почали використовувати генератори чи подесь користуватися свічками для освітлення своїх помешкань. Тож це здебільшого і призводить до загорань у житловому секторі.
За словами Наталії Батир, такий інструктаж в Ужгороді провели у шосте з початку цього року. Загалом в області провели 29 інструктажів з правил пожежної безпеки. Олександра Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.